Усім привіт! Ви на каналі «Що в коробці?». Це короткий випуск спеціальної розпаковки. Сьогодні у нас дві посилки, ось такі великі. І вони війшли в окремий випуск, бо вони здорові. Там може бути щось прям цікаве. Невелике, ну, не багато, але цікаве. Я думаю, може якась, не знаю що. В одному з попередніх випусків ми розпакували сокиру, тому тут теж може бути щось дивне. Давайте подивимося разом. Ну, от якась штука. Не знаю, на що схожа, на пательню. Може, на картину. Так, написано, що адрес возврата Spy by Tricks without, ну, щось багато англійської мови. А отже, вона, скоріш за все, була за кордоном, а потім повернулась. Де тут? Ага, ось тут. А потім повернулась, тому це може бути прям цікаво. Так, і да. Тут така картина. Наклейки якісь. Це, певно, фірмові. Пазл, пазл, пазл. Ну, дерев'яний пазл, здоровий, дитячий. Щоби що? Щоби розставляти країни світу на свої місця. Ну, частини світу, типу континенти. І літачок. Ну, я думаю, що це за самих маленьких. Там ззаді щось написано. Ну, прикольно. Ну, типу, для зовсім маленьких. Так. Ага, social media. Наступна, типу, купівля мінус 60%. Нічого собі. Ну, подивимося, скільки воно коштує на сайті. Можливо, я тут напишу. Гарна, дитяча, здорова штука. Їхала за кордон і не доїхала. Давайте дивитися, що у нас отут. Це ще легше, ніж попереднє, але щось воно таке габаритне. Укрпошта Експрес. Думаю, що це їхало по Україні. Тенісна ракетка. Ха-ха. Круто. Тут нещодавно відкрили біля мого дому тенісний корт. Новенька. Але мені подобається. Дякую, що були зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь і побачимося на наступній розпаковці.